Привіт, привіт, усім привіт! Мене звати Тетяна. Так склалися обставини, що я давно не робила розкладів. І зараз хочу подивитися, що відбувається в Києві. Сьогодні 10 грудня, на дворі сніжок, зима. От. І що карти покажуть, які зараз енергії панують у Києві. Ну, така загальна енергетика зараз в Києві, співпраця. Але от стоять, да, як гарно карта показує, стоять і дивляться на якісь території. І навіть ось три, можливо, розглядають три направлення, якісь три території. Така, ну, енергетика така робоча, якась робиться робота або підготовка до чогось. Угу. Ну і <laughs> карта диявола. А карта диявола каже про те, що якісь панують хитрощі. А також от мені подобається промальовка цих карт. От. Диявол, наче чоловік, але з хвостиком. І до людей, до дітей щось їм розповідає та спокушає. Хлопцю пропонує гроші, дівчинки пропонує морозиво, солодощі. І так, наче з такою доброю душею посміхається.
То є певні махінації, є маніпуляції. Карта диявола – це така карта, яка не перед чим не поступиться, по головам пройде. Зараз будемо дивитися далі. Дивно, карта співпраці і карта диявола. Угу. Тут є якісь внутрішні конфлікти, заворушки, можливо, заворушки. В цей раз карти показують, я думаю, що йде якась підготовка, ну, до місцевих заворушок. І от тут працює диявол. Тобто працює, як це? От завжди, коли карти трактуєш, завжди підібрати потрібне слово <laughs> дуже важко. Ну, от комусь проплачується, когось, ну, вербують, чи як це от сказати, для того, щоб були підготувати от якісь повстання, суперечки, незадоволення. От, можливо, дають от підготовку, ведуть, дають інформацію таку от неправдиву для того, щоб саме у людей пробудити оцю таку войовничу енергію, да, і щоб натравити людей один на одного. Тобто неспокійна зараз ситуація. Ну, да, багато, багато, багато розчарувань, багато, ну, таких подій, які заставляють страждати.
Багато жертв. І справа в тому, що карти показують, що не так все добре. Не так все добре, тому що ситуація знаходиться у підвішеному стані. Із-за того, от, що багато втрат, багато, ну, це значить, визиває багато переживань, але от ситуація, вона не розрулюється. Вона такому так і залишається в такої якоїсь безвихіді. Неопределенность, невизначеність. Тому що виходить, що як жертви, <clears throat> ну, жертви обставин. От, і все ж таки, як би там не старалися, але дьявол робить свою справу. Тобто махінації, маніпуляції, вони гарно готуються. І це приводить до переживань, і таких переживань, що люди от навіть хворіють на серцеві захворювання. Ну, от багато інсультів, інфарктів, тому що, ну, серце вже не витримує, нервова система не витримує. І з однієї сторони, от і роздувається, да, роздувається така нестабільна і конфліктна ситуація із-за того, що багато втрат і багато жертв. Але в той же ж час все ж таки от готуються ці якісь внутрішні, мабуть, будуть, ну, от повстання, да, очікуються, але вони ще також в такому невизначеному стані. Ну, може, тільки йде підготовка.
Ну, так як і завжди, очікують все ж таки якась ну, щось очікується від людей, з якими йде співпраця. Все ж таки про це постійно думають. От по Києву така загальна енергія, що в думках все ж таки надіються на партнерів, ну от, знову ж скажу, на тих, з ким є співпраця, надіються на те, що щось буде готуватися. Такий стан, ну, постійний такий стан очікування. А воно ж і приводить у цей стан, воно і приводить до цієї невизначеності. Тобто, ну, живеш в стані очікування. Тобто не розумієш, що буде далі, як воно повернеться, не повернеться. І постійно оце і кажуть, і кажуть, що от дадуть, от буде, от прийде те, оте і зміниться, оте. А воно не міняється, а воно заставляє тільки страждати, і постійно така ситуація, от постійно якийсь такий підвішений стан. <clears throat> Ну от на серці, в душі вже хочеться якогось імпульса, хочеться вже якогось руху, хочеться вже якихось, ну, якихось уже можливостей, хочеться, щоб уже побачити ну, якийсь новий шлях, якісь нові рухи, якийсь такий новий імпульс, <clears throat> щоб щось уже, ну, здвинулося з цієї точки. Ну і, в принципі, готуються до відбиття, готуються до активних дій від ворога. Треба готуватися.
Треба готуватися. Ну, в принципі, зараз використовується все, щоб, ну, от, всі доступні рычаги для того, щоб більш-менш якось тримати все на контролі. Навіть, може, вдаються до якихось маніпуляцій. От. Але все ж таки ситуацію намагаються контролювати. Хоча, ще раз скажу, що ситуація досить така нестабільна. От, і зараз час такий якийсь, йде певний вибір. І от по цим картам мені чомусь хочеться, ну, от якраз і сказати, що вибір саме до уже, ну, типу до другого, як другий Майдан, якихось от внутрішніх таких от суперечок. Тому що над цим працюють. Причому по карті диявола то шукають, кого підкупити, кого примусити як. Тому що певні вороги, ну, ворог, він сам страждає. Не виходить так, як він хоче, як би воно там не було. Ну і як би ми не хотіли, але все одно Київ знаходиться в залежній позиції, в очікуванні того, що дадуть партнери, тому що вони і наших хлопців підготавлюють, вони допомагають у цій війні, але, ну, може, як можуть, а може і не можуть зі своїх якихось причин, але в нас це постійне очікування І це очікування, воно приводить до такого стану болота. Болота, коли от не туди і не сюди. І воно так постійно не може бути. А як поки, ну, треба виходити з цього стану, або самим було треба починати щось робити. Воно то, може, десь і робиться, але все одно ж не вистачає. А як показала практика, що завжди так виходить, що всі дії виходять в мінус, а не в плюс. І от виходить, що з цього болота треба, ну як, виходить, що треба виходити, а з перемогою вийти неможливо. От. І тому назрівається внутрішнє таке незадоволення. І вже воно починає бурлити знутри. Ну і ще, звісно, що ще підстягують різною інформацією, різним впливом на людей. Ну, в принципі, треба бути уважними, тому що карти не дуже такі добрі. Обстановка нестабільна зовсім. От. Можуть бути і удари, можуть бути і жертви, але готуються відбивати. Готуються як можуть. Ну, і, в принципі, це і очікується. Ну, очікуємо. От такі справи. Ну, такий розклад в мене получився. Треба ще зробити на Кремль, подивитися, які в них там енергії панують. Але це буде вже наступний розклад. Дякую за увагу. Пока-пока.